І Viber, чи це він у мене не. Ми, наприклад, з вами, у нас є ресурс Canva. Тут ви можете створювати, ну, наприклад, вам на уроках дають якісь там проєкти чи презентації, тут ви можете працювати самі. Не обов'язково працювати тільки в тому середовищі, яке створила я вам. Ви можете собі зайти. І ось, наприклад, обираємо ми презентацію. Так? Але ви зрозуміли, що в цьому полі шаблони ви можете обрати будь-який шаблон е, і його редагувати. Тобто змінювати в ньому, якщо, наприклад, я візьму шаблон ось цей, я можу змінити ось текст, звичайно. От. Я можу, наприклад, прибрати цей велосипед, потім кнопкою повернути його назад, бо він такий мені цікавий, цей велосипед. Оці, наприклад, мені слова не треба, я прибираю, це мені теж не треба, я прибираю. І ось у мене залишається таке місце. Ну, далі я додавати буду ось такі сторіночки і покажу вам, що ми робимо далі. Далі у нас є така кнопочка, яка називається «Елементи». Тут у нас, дивіться, що хочеш є. Що хочете, якщо на якусь ви тему створюєте, наприклад, щось про квіти, ось я клацнула і у мене є. Е, додалося сюди ось таку квіточку, наприклад, і бачите, що можна зменшувати і пересувати по полю. Далі в нас тут є ось графіка, можна ціле деревце додати сюди, посадити, якщо, наприклад, в мене якась весняна така тематика. Ага, мені сюди чого не вистачає, хто мені підкаже? Наприклад, от на вашу думку, чого не вистачає?
Титулом.
Чого?
Титулом.
Е, титула?
Да.
То титул у нас ось. Я, я маю на увазі, ну, ось квіти, деревце, що в нас в небі повинно бути?
Ну, текста там.
Маленький.
Сонце. Сонце і хмаринки. Дивіться, тепер я ось, зверніть увагу, що я роблю. Отут, де елементи, є пошук елементів. Я пишу, наприклад, сонце. Так, і мені дивіться, потім я натискаю усі. Тут у мене графіка, тут фотографії, а тут ще і е, такі якби відео. Можна, наприклад, ось я отак натискаю, тепер я натискаю сюди, раз, і це відео у мене появилося, і я його отак за кінчики беру і розширюю на усе поле. Це, щоб ви знали, бо ми ж будемо проєкт ще той допрацьовувати, ну нехай собі це сонечко тут буде.
А мені треба сонечко сюди. Я натискаю усі і собі тоді вже думаю, чи я собі оберу анімаційне сонечко, чи я оберу звичайне, чи я оберу ось таке, що воно сидить на хмаринці, і вже в мене буде і хмаринка на небі. Ось так, наприклад. Так, ось таку я створюю собі е, картинку. Так. Ну, е, чого в нас ще не вистачає? Мабуть, ще хмаринок, так? Я пишу хмар... хмарка, бачите, почала писати, мені вже воно само видає. Ось у мене отака усі. І зараз ми з вами подивимося, яку ми... О, така в нас. Сюди якраз вона нам підходить і по дизайну, бо в нас сонечко заховано на таку хмаринку. І ось отак я собі створюю якби такий дизайн. До речі, коли ми працюємо над проєктом, то у цьому розділі елементи ви можете написати піраміди, зикурати і, наприклад, додати на ці сторінки, де ви працюєте, додати якісь оздоблення. Чим схочете, за вашим бажанням, що ваша душа бажає. Отже, зрозуміли, що це знаходиться у нас де? У розділі елементи, так? Так, далі. Що в нас далі є? Далі в нас є текст. Я натискаю, наприклад, якщо мені треба великий текст, то я натискаю на е, додайте заголовок, а якщо такий середній, то ось такий середній він і буде в мене. І, наприклад, я ось сюди вгору підтягую і пишу тут це прибираю і пишу весна. Весна. Що я можу зробити тепер із цим словом? У мене, дивіться, так як і, наприклад, у Word чи у PowerPoint появляється ось редактор. Тобто я можу його ось виділити і зробити його більшим, так, додати. Можу ось тут змінити шрифт, наприклад, зробити тут дуже багато шрифтів різних, ось таким зробити. Так. Напевно, на, треба змінити колір, бо навіщо нам чорний колір е, весною? От я його візьму і зроблю зеленим. Все. У мене є е, такі якби елементи. Я ще можу навіть мало того, ще й анімацію додати. Що в мене ось буде, так як і в PowerPoint, ви ж працюєте з PowerPoint, ось буде така анімація, ось так буде все появлятися. Далі. Ну, брендам не треба. Передані, це коли, наприклад, візьмемо ще один слайд. Мені треба якесь завантажити зображення із свого, наприклад, ноутбука. Так. Ну, ось, ось він, правда, сюди не підходить, але учили ми з вами люльку згоди, Гайавату. І ось він завантажився. От я раз на нього натиснула, ну, це ми з вами картинки ж учили, так, завантажувати. Отже, в нас кнопочка «Передані» – це завантаження. Ми можемо тут і малювати. Тобто я ось беру, е, Натискаю на малюнок і малюю, ну це Саша в нас буде малювати, бо Саша в нас дуже гарно малює. Я не знаю, як тобі вдається. Ти нам, напевно, даси урок малювання. Ти таку аватарку намалювала, що я не проти відмовитися від уроку малювання. Ксюша, ти де? Ти є? Ти чуєш, що я розповідаю? Ти розумієш? Так, добре, Ксюшенька. Так, ну ви зрозуміли, так, якщо тут щось у нас нам треба витерти, то в нас ось є гумка. Отже, цю кнопочку теж ми використовуємо. Ну, ще в нас є, ага, е, ну там проєкти це трішки пізніше, у нас є ще дуже цікава кнопка аудіо. Ось у мене, наприклад, ну ми цього, е, а, да, наприклад, щоб прибрати слайд, якщо він не потрібен нам, у нас є ось кнопка, і я натискаю видалити сторінку, бо він нам тут не треба, бо ми ж про весну говоримо, то на що нам тут е, е, гаявота. Музика. Музика є різна. Наприклад, така, ну, є, тобто, звуки. Є ось така. Я, ну, така, наче вона мені весела і весняна, і наче підходить. Я беру її і ось так перетягую. І тепер, коли я, дивіться, починаю е, цей проєкт програвати, так, починаю програвати спочатку, ну, наприклад, отак ось розкриваю. Так, ось і все. Якщо, наприклад, мені музика ця заголосна, бо, може, там ви будете самі озвучувати, музика заголосна, ви натискаєте на музику, ну, на оцю доріжку, і бачите, появляється ось оцей знак звуку, гучність. І ви раз його ось і потягнули ось так. І тепер, дивіться, знову починаю, або ось, наприклад, через кнопку презентація, е, повноекранний режим, або навіть автовідтворення давайте зробимо. І я собі сидю, дивлюся своє відео. Музика вже тихіше грає. Я не клацаю, бо в мене автовідтворення. Ось так. Ну, скажіть, цікаво?
Так.
А, а, а складно, чи вже як будете пробувати, то тоді вже е, зробите висновки, складно чи не складно. Але ж додавали правильно малюнки. Тільки текст я вам показала, як додавати, а сьогодні ми ще будемо його додавати.